Так, народ, сьогодні тридцяте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я приїхав на пай, я ж взяв культиватора з собою, бачите, пружину вон там. І знаєте що? двадцять днів назад це поле фрезувалося. Я думав, що тут все буде щітка зелена. Тобто висновки які. Навіть бур'яни не хочуть рости. Так холодно. Значить, що? Не знаю, що тут робити. Чи то варто ганяти трактора, культиватору, дерти. Нема страху. Бувало й гірше. Нема страху, слава Богу. Ну, от бур'яни там, звісно, деякі будяки, то осен вилізло. Хе. Йолки-палки. Будемо. По цьому будемо сіяти. А чого би ні? А? Йду глянути, чи дорогу не доптали по моєму паєві. Ні, все по-людськи файно. Бачите, вздовж пая. Народ собі протоптав дорогу, бо вони вміють по, прямо по моєму паєві. Я такі роблю бочки насипаю, бачите? О, це о, е, <laughs> фрезою, як бульдозером. Та й через ті горбочки їдуть. Ну, але вже це, слава Богу, бачите. І дивіться, соя. Соя, агрофірмовська соя посіяна, е, посіяна вона була. Так, о, я фрезував, вони вже, ну, продирали такої, ходили, продирали її очі. І дивіться, яка двадцять днів пройшло, бачите? За, тобто, ні, то вона вже десь як днів двадцять п'ять як посіяна. Холодно. Так що нема страху. Земля волога. Е, сьогодні вітерець підсушує гарненько її. І поки я ще зараз в Кременець Кременця. Коротше, будемо сіяти тако. Трошки там та гречка, потім її спалить раундап. Або там де якийсь бур'янець. Коротше, нема такого страшного. Сівалка тут трошки вона щось перечасовуватися культиватором пружинним. Якщо би трохи він роздер. Ні, певне, що таке я. Певне, що таке не буду я спішити. Певне, що таке дерну я культиватором. Заодно подивлюся, як культиватор працює. Певне, що таке ми дернем культиватором. Що ви скажете, народ? Я хочу тепер показати, які, які ми маємо Оце бачите, що я зробив? То фрезою перемолов, а потім заднім ходом такого вала від дороги нагорнув, щоб народ не заїжджав. Ну, роблять дорогу. Ну, останнім часом вже менше, але ото за зиму була дорога. Ну, нібито люд... хтось їде через пай, думає, ай, чепуха, я там раз переїду, другий раз переїду. Ну, от чепуха, понімаєте, що виходить, що... Е... Що то таке? Ух ти, дивіться. Кусок камуфлірованої тряпки. Інтересно. Е, значить, цього. Що я хотів сказати? Що я хотів сказати? Фу, блін, забув, коротше. А, ото поїздять, зроблять дорогу. А потім тим моїм передонцем, тракторцем треба роздирати та й фрезою разів п'ять пройти, поки воно розмеле ту дорогу. Для агрофірми то чепуха. Ну, звичайна справа. Е, між паями і по, по периметру поля мусить бути дорога. Агрофірма ту дорогу обробляє, і це набігає сотні гектарів. Ну, а тут людям треба дорогу сюди на цей ліс. З Цеценівки, оце Цеценівка, і на той ліс. Е, от. І от вони так їздять сюди. Ну, добре, добре, що цього разу вже їздять паралельно моєму паєві. Ну, по- по-моєму, то нормально. О, камінчика треба забрати. От. Ну, не знаю. Хочеться раз-два і засіяти. Але якщо культиватором пройтися, що ви скажете, народ? Воно було б цікавіше. Там зараз під, під виходом бур'яни. Да, от тільки-тільки хочуть вилазити. О, там є їх. Є їх, бачите? Паростки. Ні, все-таки пройдемося культиватором. двадцять днів пройшло. Хай там спалю ще якихось пару десятків літрів солярки. Але пройдуся. Заодно попробую, як той культиватор, бо я його ще в полі не іспитував ні разу. О, цей пружинний. Добренько, народ, бувайте здорові. Їдемо ми. Зараз я, то ми, е, локація, там, там Цеценівка. Вон там на горизонті Катеринівка, вон там, там аж на горизонті. Ну, а це Каліновщина, за Каліновщиною, урочище Каліновщина, село Вілія. А вон там біліє за деревами фірма Мікоген. <clears throat> А вон там вдалині на горизонті вітраки біля Кременця. От така картинка. І в нас такий план. Ми зараз заїжджаємо в Вілію, то все розгружаємо. Хлопці складають культиватор, бо ролика мусили відкрутити, бачите. От. Потім хлопці беруться обробляти насіння сої хімією від хвороб. А я тим часом шпару машиною в Кременець, сідаю на трактор з сівалкою, заїжджаю в Вілію, чіпляю культиватора, <laughs> їду на поле культивувати. Такий план. Такий план. Їдемо, будемо бачити. Все, бувайте здорові, всім хорошого настрою. Мікрофони забув взяти, треба страшне відео на звук.